Дивно, що люди будуються руками, а ми всього-навсього 2 неділі назад вдарили перший ряд цього будинку, а сьогодні починаємо монтувати кришу. Якщо ти хочеш дерев'яний будинок з клеєного, профільованого, оциліндрованого брусу, ти знаєш, до кого звернутися. Наша команда професіоналів, спеціалістів збере його тобі швидко, зробить фундамент, зробить вікна, двері, побудує всього за 2 місяці. У вас буде дерев'яний будинок на вашій земельній ділянці, пофарбований, полакований, з запахом дерева, з естетикою всередині. Ви знаєте прекрасно, до кого звернутися, хто в нас перший забудовник дерев'яних будинків в Україні. І ми чекаємо на вас, звертайтеся. Всього 2 місяці, будинок під ключ з теплою підлогою. Ваші ножки будуть ходити по плиточці, яка буде грітися з низу, прогрівати повністю весь перший поверх. І ви можете собі дозволити жити прямо зараз, прямо зараз, не на стройці, а в своєму реальному будинку. 2,5 місяці будинок у вас на ділянці.